Монументальна керамічна композиція, над якою я зараз працюю, має назву «Від землі до неба». Цю роботу я хочу присвятити полеглим воїнам, саме тим, яких я знала в цьому житті, з якими я спілкувалася, смерть яких залишила болючу рану в моєму серці. Хочу присвятити цю роботу колишньому своєму учню. Пізніше він уже став колегою Володимиру Будку. Хочу присвятити також цю роботу великому воїну, який жив серед нас, мав позивний Тенгрі. Хочу присвятити також цю роботу молодому добровольцю, який у 18 років пішов воювати і мав позивний Да Вінчі, це Дмитро Коцюбайло. Перед тим, як приступати до своєї роботи, я попрацювала трішки над ескізами і ось декілька варіантів ескізних. Звичайно, сама робота, вона в ході може трішечки десь змінюватися, але це поки що тільки як ідея. Три різних колони. На кожній з цих колон є птах, який вилітає. Досить часто ми кажемо, що воїни тримають над нами небо. От, можливо, з цієї фрази я і взяла ідею своєї роботи.